Сьогодні ми будемо малювати ромашки польові. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, прикріплений з обох сторін прозорим скотчем. Також знадобиться фарба гуаш жовтого кольору, фарба гуаш чорна та зелена у тарілочці. А також знадобиться карточка будь-яка пластикова. Тож приступимо до роботи. Беремо карточку, обмокуємо її в зелену фарбу гарненько і починаємо тонувати наш аркуш паперу. Гарненько тонуємо. Це у нас буде зелене поле. Ось таке зелене поле у нас вийшло. Далі ми беремо жовту гуаш і наш пальчик, який ми будемо малювати ромашки. Ось таким чином ми намалюємо ромашки. І в нас вийде яскраве, різнокольорове ромашкове поле. Ось так пальчиком робимо нашу красу. Такі ромашки у нас вийшли. А зараз ми беремо чорну гуаш і нашим пальчиком ставимо серединки. Ось такі у нас будуть серединки. І зараз нам залишилось намалювати стеблинки та листочки. Для цього ми знову беремо нашу карточку, обмакуємо ось таку фарбу і робимо ось такі стебельки і пелюсточки у наших ромашок. Ось так притискаємо. Гарненько, де пелюсточки, ми робимо куточком карточки. Ось так. У нас вийде ромашкове чарівне поле. Ось так. Ось така краса у нас з вами вийшла. Літнє ромашкове поле. Всім дякую за увагу!